Зараз е, таке є мовне питання, да? Як ви до нього відноситесь, чи важливо воно зараз, чи не важливо?
Ну, мова — це є одна з характеристик ідентичності нації. Тому, безумовно, українська мова має бути скрізь. Хочу сказати по своєму досвіду, що Харків і Донбас – це російськомовні регіони, на жаль, здебільшого. Але хто спитає тих людей, які загинули за волю, за незалежність України, якою мовою вони говорили, чи то будучи в окупації, чи то е, загинувши на фронті. Але, безумовно, нам треба культивувати українську мову. Вона має звучати скрізь і на радіо, і на телебачення. Ну, а якщо вона буде мовою спільного вжитку, буде вживатись постійно і в побутовій, так мовити, атмосфері, це дуже буде класно. За українською мовою майбутнє української нації. Без української мови, без української мови нація неможлива.